Добрий раночок. Ми з України. Прийшла на город. Вже давно не знімала, тому що дуже захворіла. У мене, якщо хто дивиться, знає, в мене алергія. От. Дуже сильно мене прихватило в цьому році. А чому? Тому що, як і всі ми, море я бачила тільки на картинках. Тому ось так. А якщо ще й алергік десь з 30-річним стажем, то, звичайно, нічого хорошого з цього не буде. Зараз трошечки попустила, то вийшла на город, тому що в мене і суглоби дуже боліли, і все. І насмарк, і куча всього. От. Вже думала не знімати, але зніму. Ось з оцих огірочків моїх, яких я не так давно посадила, сіяла насінням. От ось такі вони в мене зібрала я сьогодні ось стільки. Ось дивіться, огірків. Будь ласка. Ціла миска огірочків. Ось так. Непогано. В минулому році в мене нічого не вийшло. Теж сіяла, теж хотіла другий врожай. Не вийшло, в цьому вийшло, слава Богу. Ось так. Так, трошечки попрацювала. Ой, мені знов погано, знов схватила алергія, тому не звертайте уваги на мій нежить. Так буває. Значить, у мене тут он зволожувач повітря мій працює, бачите? Зволожує, тому що, ну, 34 градуси це нереально. Так, значить, огірочки. Сини та дочки ось такі зібрала, стільки це ще добрала туди з теплички. І ось так вийшло. Це вчора з села привезла помідори. Це погані, підгнивші, підпорчені. Я буду робити сьогодні аджику, тому пообрізаю все. Я извиняюсь, так, <clears throat> вибачаюсь, пообрізаю все, піде в аджику. І ось ще Помідорки, виставила їх трішечки на сонечко, тому що вчора пізно приїхали, я їх кинула в погріб прямо в пакеті, то знаєте, в атибовському такому великому. І вони трошки змокріли. То я зараз виставлю, вони бистренько обсохнуть. От, і тоді погріб. Ось це черіки, ось це коктейльні, а ось це такі величенькі. Я їх так розділила. От. Гарненько, хай просохнуть. Мені ще на аджику треба буде, я звідси подобираю. Ну, черіки, звісно, не буду, а тут подобираю. Ну, черіки, не знаю, законсервую, мабуть. Як обично я роблю. У мене вже тих черіків, ну нічого. Ми за зиму їх поїдаємо. Вони, знаєте, такі, як насіння, так йдуть. Прикольно. Ось такі справи. Так, і найголовніше. Я думала, вже все, перцям моїм кирдик приснився. Але приїхала з села, залізла в тепличку. А там я ж ото їх повирізала, поробила все їм гарненько. І нічого, дивіться, вони такі чудові і різнокольорові. Ось так ротунда моя, дивіться, яка. Люблю ротунду. Ну, за те, що вони гарні такі. Ні, вони й смачні. Ось теж. Це ще зелененькі, але мені для кольору треба. Та й... Ой, блін, упав. Та і слимаки з'їдять. Якщо я не з'їм, то краще зеленим збирати. Кое-які геть зелені, ну як геть зелені, не геть зелені, вони вже технічної... Ой, та що таке? Спілості їх можна їсти. Деякі ж... Ну, чудовий. Слимаки вже лазили, бачу. Сволочі. Ну, не протиріч. Так. Ну, зараз розділю, переберу, виберу собі на заморозку різнокольорові гарненькі. І остальне, що вже залишиться, буде на аджику. Ось так. Так, я вже трішечки в строю. Не зовсім, алергія ще не відпустила зовсім, але трішки краще ситуація. Ось хочу вам показати, я дуже переживала за свою квіточку цю. Ось. Переживала, що вона не відійде після зими, тому що посадила я її восени.
Після зими чекала, чекала, вона не відходила, але одійшла пізніше. І дивіться, які в мене новини. Вона навіть, це перший рік, була маленькі-маленькі дві гілочки. Ось у мене ось ця одного кольору, а ось ця повинна бути біла. Ось ще одна є гілочка. Ну вона ще не цвіте, ось вона маленька. А тут скільки квітів, подивіться, <clears throat> скільки буде квітів. Ось, ось, ось. І навіть тут. Клас. Я довольна. Гляньте, яка краса. Думаю, ще у нас поки що жара, то встигне весь відквітувати. Ось такий. Є й погані новини, дуже погані. <clears throat> Значить, мої ці кущики. Я все перевіряла, перевіряла, було все добре. Коротше, з'явилася та зараза, не знаю, не пам'ятаю, як вона називається. І ось побила мені всі кущі. Бачите? Щось, скоріш всього, щось куплю, але не знаю, виживуть чи ні, тому що попропадали в мене знайомих. Завелася ось така зараза. Це воно павутинка така заплітає, і там гусінь. І все. І кущам приснився каюк. От я переживаю. Спробую врятувати, не знаю. Допоможе, ні. Потім покажу, чим буду кропити. Жалко, які вже кущики, цей самий великий. Є в мене ще поменше, є он такі он маленькі. Не знаю. Буду пробувати. Так, трішечки вирішила зняти. Сьогодні трішки попрацювала, дивіться. Ось моя куча добавилась. Згребла мене знову алергія, тому що знову попрацювала тут з травою, з землею. Коротше, закінчу, тому що більше не можу. Прибрала мішки. Ось так в мене тут ще перчик є. Прибрала я ось тут мішки. Не хочу, більше не буду їх саджати. Ось ще мої огірочки. Сьогодні майже 2 відра огірків зібрала. Я думала, вже все. А ні.
Майже два відра. Тут в помідорах, як завжди, в мене ліс помідорний. Помідорні історії ось такі. Так, <clears throat> ось залишились горшки. Їх не прибираю. Щось ще придумаю в них саджати. Огірки ось такі в мене печальненькі, але багато огірочків зібрала. От. Ще в мене зостався базилік. Хочу його посушити. Ось він тут у мене залишився, мені треба його прибрати. Тут все прибрала. Залишилося ще трошки, я його приведу до порядочку, щоб більш <clears throat> досиплю земельки хорошої, щоб рівненько було. От. І в цих ось парничках двох, в цих таких моїх грядках, буду саджати шпинат. Тут і тут планую буде шпинат. Приберу базилік, посушу його. От. Боже, він відходить, не хочу його залишати. Він просто висохне все, а так щось буде. От і тут <clears throat> планую висадити шпинат. Найближчим часом планую це тут шпинат. І в теплиці, там, де були огірки, там буду, ой, кошмар, саджати редиску. Це ще дві посадки такі в мене заплановані. Ось так. Так, дивіться, ось стільки ще огірків, є такі крупненькі, є помільші, я так різні відра їх зібрала. О, ще кабачків, дивіться, скільки, господи. Що вже з них робить? Ну, <clears throat> є в мене ідеї. Хочу зробити оладки з кабачків і з фаршем. І хочу зробити дуже смачний салат з кабачками. З сирими. Класний салат такий. Але, звичайно, вже піднадоїли. Так, ну ми зібралися вечеряти, все, як я казала. Салатик з сирих кабачків. До речі, дуже смачний, буду робити ще. Якщо хтось хоче, можу зробити відео з рецептом. Дуже смачний. Оладки з кабачків. Ну і є ще м'яско. Звичайно, куди ж без нього. І до оладків така заправочка: сметана, часник, зелень. От, дуже класно. Салатик прикольний. Перший раз я такий спробувала. Дуже нравится.